Доброго здоров'я, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я. А як ви розумієте, що таке здоров'я і як його берегти? Пропоную послухати вірш про здоров'я Тетяни Прокоф'євої. Друже, здоров'я своє бережи, спортом займайся, водою обливайся, овочі, фрукти частіше вживай, про вправи фізичні не забувай. Здоров'я – це цінний скарб у житті, його ніколи не купити тобі. Який гарний віршик, де чітко вказано, як берегти своє здоров'я. Раджу прослухати ще раз вірш. Друже, здоров'я своє бережи, спортом займайся, водою обливайся, овочі, фрукти частіше вживай, про вправи фізичні не забувай. Здоров'я – це цінний скарб у житті, його ніколи не купити тобі. Дайте відповіді на питання. Що робити, щоб берегти своє здоров'я? Так, вірно, займатися спортом, дружити з водою. Що слід частіше їсти? А вже ж, овочі та фрукти. Про що не можна забувати, щоб бути здоровим? Вірно, про фізичні вправи. Як авторка вірша описує здоров'я? Вірно, як цінний скарб у житті. А чи можна за гроші купити здоров'я? Ні, здоров'я ніколи не можна купити за гроші. Які ви молодці, гарно відповіли на всі запитання. Рекомендую всім разом повторити вірш та запам'ятати його. Друже, здоров'я своє бережи, спортом займайся, водою обливайся, овочі, фрукти частіше вживай, про вправи фізичні не забувай. Здоров'я – це цінний скарб у житті, його ніколи не купити тобі. Які ви розумнички, гарно попрацювали! А тепер для вас завдання. Намалюйте малюнок на тему, що таке здоров'я. Буду чекати на ваші світлини. До побачення, до нової зустрічі. Бережіть своє здоров'я!